Є от дев'яносто дев'ять копійок, фунт п'ятнадцять. Е, ще банани сімдесят вісім копійок за кілограм. До речі, банани тут дуже і дуже дешеві. Болгарські перці. Тут, до речі, практично всі от овочі продаються вже ось так або запаковані, або поштучно. Відповідно, ціна тут теж або за упакування, або за одну штучку. Ось, наприклад, три перці, фунт тридцять дев'ять. І вже, бачите, є дині, кавуни. Це все. Мені здається, тут навіть і взимку вони є, правда, вони не смачні. А якісь такі фрукти от потрібно брати тут в турецьких магазинах, е, про які я вам, напевно, теж колись розкажу. Так, далі ми ще рухаємося до фруктів. І тут у нас сімдесят дев'ять копійок апельсини. До речі, ми їх теж взяли. Зазвичай... А ні. Скільки? п'ять штук в упакуванні за фунт тридцять дев'ять. Я, до речі,